Вітаю! Вітаю вас, друзі! Четвер вечір. Четвер вечір, і у нас цікавіша розмова, а теми у нас будуть наступні, друзі, зараз. Це про те, що Буданова поранили, і ми поговоримо, як це було, що це було і як це було. На кінець це ми залишимо. Далі про теперішнє становище неодноразової чемпіонки світу і Олімпійських ігор Яни Клочкової. І про новшества, які оголосив начальник поліції Клименко про втікачів. Це наші теми, які ми сьогодні обговорюємо. А по-перше, ніж почати, підпишіться, друзі, на мій канал, допоможіть, допоможіть мені, допоможіть нам, допоможіть всій державі, допоможіть просто. Чим більше ви підписуєтесь на нас, на українців, на наш контент, тим більше ви допомагаєте. Якщо і дивитесь наш контент, будь-який, будь-який контент українців, маленький, великий, середній, чим більше ви дивитесь росіян, чим більше ви дивитесь Гордонів, Голованових і всіх інших, тим більше ви допомагаєте Росії. Дякую вам. І давайте почнемо з того, що я там пост писав на Фейсбуці, але Фейсбук не розповсюджує, тільки на моїй сторінці. Хто хоче, можете зайти подивитися. Сьогодні ми звільнили сто шість звіль... військовополонених, шістдесят вісім з них це зникли безвісті. Всі люди з-під Бахмута, всі. Також репатріовано три тіла. На жаль, це два тіла іноземців і одне тіло нашої українки-жінки. Не знаю я, хто це, що це, це родичі знають. А, ну, десь сім, від, сім, сім людей, сім військових з різними травмами, вони будуть лікуватися. Найстарішому, кого, кого звільнили, це п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять один рік. Ну, що я вам хочу сказати, взагалі з початку ну, широкомасштабної війни ми звільнили дві тисячі чотириста тридцять людей. Серед них сто тридцять дев'ять цивільних. Ну, що я вам хочу сказати, займається цим Андрій Єрмак. Займається цим Андрій Єрмак. Це він в промежутках між тим, як там заставляти сестру Гончаренка красти. Це ж Єрмак заставляє Гончаренка красти. Це ж е- Гончаренко заявив. А Ар'єв заявляє, що Єрмак привчив його дочку Ярину до наркотиків і збивати людей. Ну, між цими ділами, основними у Єрмака, він займається визволенням полонених, а також санкціями, а також договорами про зброю і про все інше. Але головне у нього – це заставити родичів Гончаренка красти і всіх дочок з партії Є С е, пристрастити до наркотиків. Ну, це я так утрирую, ну це вони кажуть. Це не я кажу, друзі. Це не я кажу. Це не я кажу.
Далі я хочу подякувати вам за ваші донати, тому що, що б ми не говорили, як би ми себе не вели, а ми допомагаємо, частина з нас допомагає, бачать. Ми поговоримо про донати в суботу при стрімі. Стрім буде дуже цікавий, я вже його анонсую, анонсую. Ми будемо говорити про наше життя, про буття і про те, як воно у нас все відбувається. Так от зараз я хочу подякувати, щиро подякувати за вашу допомогу і спонсорам, що спонсують канал, і донаторам на, для військових. Це Андрійкову Світлану, величезна вам подяка, Назаренка Марії, Ковтун Ларисі, Левінець Ірини, Куяченка, Куніяченка, вибачте, Ірині. Вибачте, вибачте. Ми разом, друзі, ми разом і ми робимо добру справу. Так от, ідемо далі. Як заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, друзі, в інтерв'ю ер бе ка Україна, зараз в Україні готують закон про покарання або, ну, про покарання тих людей, які виїхали з України під час війни незаконно. Да, на сьогоднішній день, ну, таких правил і обмежень в Україні не встановлено. Да? Але Верховна Рада вже працює, і Кабінет міністрів працює, і Міністерство внутрішніх справ працює, і я думаю, що такий закон буде прийнятий. Ну, вивчається міжнародний досвід, вивчається, як це в інших країнах робиться, і щоб зробити один нормальний класний закон, і щоб як поводитися з тими громадянами, які порушили закон, виїхавши за кордон. Це все мене дуже влаштовує, і це правильно. І в багажниках автомобілів, і в аквалангах, з аквалангами, і з дельтапланами, і в жіночому одязі це зараз. Але мене ще дуже хвилює. Повірте, дуже навіть більше, ніж зараз. Зараз за гроші, за все отримують ті ж підлеглі Клименка, там митники, вони ж начебто підчиняються, чи прикордонна служба підчиняється Міністерству внутрішніх справ. Це мене дуже хвилює. Але мене дуже хвилює ті, хто виїхали до війни і не повернулись мажори. Це такі, як родини Гордона, родини Порошенка, да? Родини Полторака. Ну всі, всі родини дітей, е, братів, сватів, е, там, е, Суркіси, та всі вивезли, Ахметови, де його сини в палацах. Вони ж виїхали до. Де Шуфрича, де всі ці діти, де всі ці родини? Ось це мене дуже цікавить. Але тут Клименко чомусь нічого не каже. Ось давайте розповсюджувати, давайте писати це, давайте наш голос проявляти, писати і писати, що з мажорами, що з батальйоном Монако, як будуть покарані вони. Цих те, також треба карати, також треба. І воєнкомів, що видають справки, і лікарів треба, всіх треба карати, друзі, всіх.
Але тих знову нема нічого. Ну, щось мені це не дуже подобається, друзі. Ось, чесно, не дуже подобається. Йдемо далі. Йдемо далі. А далі що? А далі лайкніть. Поставте вподобайку, якщо вам подобається, друзі. І підпишіться. Я ще раз вас закликаю, підпишіться, щоб допомогти і каналу, допомогти нашим українцям слухати дійсно правду, слухати дійсно те, що відбувається, а не якісь там розмазні, якісь там хайпи, якісь там е, навороти, щоб аби більше було підписників. Так от, давайте поговоримо про таких спортсменів наших. Ну, знаєте, воно життя змінює, змінює ставлення, змінює бачення. Я, у мене була розмова з одним моїм, ну, дуже класним знайомим, з яким ми знайомі, мабуть, з чотирнадцяти років. У нас там і спільні були справи, і ми, е, і, знаєте, так, і, і, і дружили так от е, якийсь час, і розходили життя. По-різному, але ми завжди були в нормальних відносинах, завжди. І от у нього було, от ми тільки у нас у нас розходження було таке, да, я повністю, це Україна, це, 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 це все Україна, і це все е, мені не подобається, але це все Україна, а, а він от все-таки десь був скло, склонний, да, так, ну, що Росія, як ми ж жили з Росією, я не скажу, що це колаборант, я не скажу, що це зрадник, я не скажу навіть, що це сепаратист. Але таке от у нього був настрій. А ось після вторгнення, да, після вторгнення, після оцих вбивств, після цих знищень, після цих тортурів, після цих е- геноцидів нашого народу, ну, мій знайомий, він сказав, так не можна. А що ми зацепилися, у нас багато зрадників, е- спільних знайомих. Це вже двоїм дали строка. Дубінський, славнозвісний, що збив М Ч сімнадцять, це ж наш односельчанин. Да, там деякі Ф С Б фотографуються на Червоній площаді. Це наші спільні всі знайомі, ми всі, ми всі їх знаємо, дуже багато таких у нас. І ми заговорили про це, і він сказав, так не можна. Можна щось тобі не подобається, може щось тобі не нравиться, може щось тобі в діях уряду чи президента не нравиться. Але коли твою країну знищують, він сказав, так не можна. Ні, ні, далі, далі те, що роблять вони, ні. Хоча я і вважав, типу, що Росія – це близький до нас народ, як кажуть. Але зараз все, все.
Ну ось так, так, а ось наші спортсмени, наші співаки, наші селебриті, наші ті, кого ми так от дивилися, за кого хвилювались, за кого болівали, за кого тримали кулаки, вони, багато з них так не вважають. Ось всі, згадайте, таку у нас була плавчиха Яна Клочкова. Пам'ятаєте? Золота рибка її ще називали. І ось її не чути. Вона чотириразова олімпійська чемпіонка, найтитулованіша спортсменка України в історії Олімпійських ігор. Після, і ось після півно, початку повномасштабної війни вона зникла. Її нема. Її нема і все. І от люди декілька, хтось справ питає, хтось цікавиться, хтось інтересується. А де? Ну і ось в одній програмі «Слава ПРО» В'ячеслав Дьомін розповів, що на превеликий жаль фанів «Золотої рибки» вона зрадила Україну і разом з сином поїхала до тимчасово окупованого Криму, коли почалася війна. Там Клочкова живе з батьками і за півтора року жодного разу ніяк не прокоментувала повномасштабну війну Росії проти України, друзі. Ні разу. Спортсменка робить вигляд, нібито нічого не відбувається. Вона живе в іншому вимірі. Да? Вона свій профіль в Інстаграмі закрила, відкрила свої сторінки в соцмережах російських, в російських соцмережах. Таке враження, що Клочкова живе, ну, взагалі десь там, нема України і не було в її житті України ніколи. Да? Хоча, давайте так, не будемо забувати про те, що а з ким і коли і як вона була свого часу. Вона товаришувала е- з Януковичем. Так, товаришувала. Вона була, була близька до оточення Януковича і навіть була, знаєте, обрана депутатом Харківської міської ради від партії регіонів. Мама плавчині Олена Синявська ще двадцять першого року а, у себе в Фейсбуці продовжувала постити георгіївські стрічки. Ну, ось така, така ситуація, друзі. Такий же Ломаченко, хоча я, знаєте, як вболівав, я не пропускав ні один його бій. Але те, що він робить, як сказав мій знайомий, так не можна. Як можна не любити Україну, йти проти України, да, не називати, що українців вбивають, не називати страну агресора, да взагалі вважати, що Росія наш брат, і виступати під українським прапором. Я не знаю, так не може бути.
Так не може бути. Хочу нагадати, що не так давно ще вирізалася одна українка, екс-учасниця гурту Артік Ес Асті, Анна Асті. Вона на початку повномасштабного вторгнення, да, перебувала в Україні і сиділа в бомбосховищі. Але потім, коли трохи затихла, вилізла і опинилася в Росії. І ось днями вона отримала премію «Співачка року». Вони будуть давати українцям всі ці показати, що ми ж тут, це ж в пику нам. Хоча що в той Анни Асті, що вона співачка року по всій Росії, ну ви ж розумієте, це дано політичним рішенням. Так що, друзі, давайте змінюватись, давайте бачити, давайте, давайте дорослішати і давайте не будемо казати, що Вася Ломаченко, чи він бився за Україну під нашим прапором. Ні, він ні разу не взяв наш прапор, друзі, чи що то там секунду потримав, я не знаю. Але він там, в Америці, на весь цей е, стадіон, він сказав, я поїду захищати е, православну церкву. А навіщо американцям, куди ти поїдеш і що ти будеш захищати в Україні? Ні. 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 Розумієте, так не повинно бути, друзі. Так не повинно бути. Ну, і останнє, що я хочу сказати, Кирил Буданов давав інтерв'ю, і ось він розказав про своє трохи минуле. Чого я це зараз хочу вам нагадати, і, тому що і Бутусов, і Бутусов, і Швець, і інші порошенковці, да, там, здається, Чорновіл, вони виступають, Буданов не правий, Буданов не то робить, Буданов не розуміє, Буданов не знає. Вони вже нападали на всіх, на всіх, на кого можна. Так ось Буданов, дивіться, він неодноразово ходив на територію Російської Федерації. Він був в так званих оцих групах, як називають Д Р Г, він, він і, і очолював, і був простим бійцем. І ось в одній з групи е- було тяжке поранення у нього. Тяжке поранення. Е- знаєте, коли він виходив, коли вони... Ні, да, вони вже виходили, друзі, і е, попалася протипіхотна міна. І у нього пробита була спина і шия. Виходили через лінію фронта своїм ходом. Йому кололи адреналін, і десь п'ять кілометрів е- він пройшов. А потім, коли перейшли вже фронт, він упав обезсил, ну, обезсилий повністю і втратив свідомість і все. Поранення було дуже тяжке. Але він, сміючись, каже, в принципі, жити можна, сказав Буданов. Ось В своєму інтерв'ю. Всього він був тричі поранений. Тричі поранений Кирил Буданов, а також біля десяти раз на нього, ну, хотіли, хотіли, скоювалось, ну, були попитки покушення, да, як це так, покушення на його життя. Ось це наш розвідник. А Бутусову він не подобається. Бутусов, для Бутусова це гівно. Для Швеця це гівно. Розумієте? Для єсівців це гівно. Вибачте, що я так, я не на Буданова, це для них він так. Як і президент, як і Єрмак, як і Шмигаль, як і Стефанчук, як і Резніков, кого не возьми, для них вони погані. А чому погані? А тому, що вони краще них. Тому що вони не дають їм красти, тому що до всіх прийдуть. І Малюка вони вже обсирали. Вибачте, я сьогодні так розійшовся, такі е, вирази кажу негарні, але коли на людей, які захищали і захищають державу своєю і не шкодують своє життя, своєї крові, своє, свого нормального буття, наїжджають якісь ідіоти, а вони дійсно ідіоти, це мене дратує дуже сильно. Друзі, я вам дякую. Я вам ще раз дякую за вашу допомогу. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.